Привітик! Продовження теми букетів. Хочу відзняти трошки більше, бо цей букет, ця композиція, яку я покажу, вона вартує більшої уваги, вона велика, тому за хвилинку я е, нічого не встигла показати. Композиція в дерев'яній корзині. Ось подивіться, в дерев'яній корзині темного кольору. Робимо і світлого. Світлого такого під дерево, під дерево. От такі. Така корзина, бачите, вона велика, вона важка, вона об'ємна. І в ній, і в ній знаходиться три квітки, але це квіти з вяленої хурми. З вяленої хурми, уявіть. Уявіть, яка це краса, скільки їх там багато, цих квіточок. Ось так. Дуже гарний, дуже гарний букет, дуже гарна композиція. Велика, важка. Можна взяти за ручку, тоді, знаєте, як дарувати. А так ми відправляємо, і так вона в магазині виглядає в такому пакуванні. Така плівка зав'язана, ось така вона здорова, ну, подарунок здоровий. Ось так, ось так, ось так, кручу, верчу, кручу, верчу, показати хочу. Ось так вона виглядає. Пишіть, замовляйте. Є багато варіантів. Зробимо те, що ви забажаєте, можливо, ви хочете щось додати, щось відняти, то це вже по вашому вподобанню. А так ми виконуємо від шестисот гривень, від невеличких букетів до великих подарункових корзин. Вже на ваш смак, на ваш вибір, на ваші кошти. Пишіть, звертайтеся, заходьте в магазин «ЦУКАТИК» по адресі Біла Церква, масив Леваневського, тут також є вибір. Або пишіть мені, і ми підберемо індивідуально для вас подаруночок. Рада всіх бачити, гарного дня!